Круасани домашні. Складники. Для тіста п'ятсот грам пшеничного борошна, десять грам солі, двісті п'ятдесят мілілітрів води приблизно кімнатної температури, десять грам цукру, десять грам свіжих дріжджів, двісті п'ятдесят грам холодного вершкового масла для формування шарів і для змащування є одне яйце, тридцять мілілітрів молока. Почнемо з акуратного вимірювання всіх інгредієнтів. Борошно, борошно просіяти у велику миску, е, аби позбутися грудок. Додати сіль та добре перемішати. В іншій мисці розвести дріжджі, у воді додати цукор і, і, дріжджі, і дати дріжджам активно протягом п'яти-десяти хвилин. Вода має бути теплою, але не гарячою. Поступово влити дріжджову суміш у борошно. Почніть мішати за допомогою ложки. Потім перекладіть тісто на чисту поверхню і почніть місити руками. Продовжуйте місити близько десяти-п'ятнадцяти хвилин, поки тісто не стане гладким і еластичним. Сформуйте тісто в кулю і поверніть його в миску. Покрийте миску плівкою або чистим рушником і залиште тісто підніматися в теплому місці впродовж години-півтора, доки воно не збільшиться у розмірі вдвічі. Під час підняття тіста займіться підготовкою вершкового масла. Викласти його між двома аркушами плівки для харчового використання і акуратно розкачати в прямокутник. Потім покласти масло у морозилку на тридцять-сорок хвилин. Коли тісто підніметься, вийміть його і розкладіть на легко присипану борошном поверхню. Розкачайте його в прямокутник, який приблизно вдвічі довший, ніж прямокутник із масла. Покладіть охолоджене масло посередині тіста й акуратно загорніть бічні краї тіста, щоб повністю закрити масло. Потім перекрийте верхні і нижні краї, щоб утворити пакет. Повторіть процедуру поділу і складання тіста ще два рази, зробивши загальну кількість складань три.
Після трьох складань загорніть тісто у плівку і покладіть у морозильник на тридцять хвилин. Це допоможе охолодити і відпочити е, тісто. Після охолодження тіста вийміть його і розділіть на два, на дві рівні частини. Розкачайте кожну частину в прямокутник. Наріжте кожен прямокутник на рівнобедрені трикутники. Це будуть майбутні круасани. Почніть скручувати круасани, починаючи з широкого боку і закінчуючи вузьким. Покладіть їх на деко, підстелене пергаментом із загнутими кінцями донизу. Розбийте яєчко в мисці, додайте молоко і збийте вінчиком. Змащуйте кожен круасан сумішшю, що вийшла. Перед попередньою обробкою дайте круасанам піднятись ще двадцять-тридцять хвилин. У попередньо розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів випікайте круасани впродовж п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, доки вони не стануть золотистими та хрусткими. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!